Ну ось нарешті, це нарешті сталось. Найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес, і це звучить повсюди. І всіх вас, друзі, я вітаю вас, бо ми сьогодні є спасені люди. Христос воскрес і є близький до нас. В цей день чудовий я радію з вами, Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками, Христос воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились двері, Христос воскрес, чекає нас в раю. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились двері, Христос воскрес, чекає, я прощення знайшов. І думка ця мене не залишає, я вічну радість в цьому відзнайшов. І все сьогодні хай Христос співає, Христос воскрес, я прощення знайшов. Важливо це сьогодні зрозуміти, маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес, я вірю в чудо Бога, я вірю в Сина і в спасіння теж. Бо тільки в ньому до небес дорога, спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес, і я радію з вами, святого Бога щиро прославля, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес, радіє хай земля. Слава Богу.